Друзі, я вас вітаю. Стосовно перемовин у Саудівській Аравії, дуже багато різних новин вже з'явилося. І що ключове потрібно розуміти? Це, по-перше, перемовини радників з нацбезпеки та політичних радників. Там десь сорок країн, країни Заходу, глобального півдня. Відповідно, ці люди, це не можна називати мирними перемовинами, бо ці люди не ухвалюють рішень. По-перше, відповідно, ці, це ті люди, які виробляють певного роду рамку, там, умовно кажучи, формули там Зеленського чи не Зеленського, а загалом формули, яка може увійти в основу майбутньої мирної угоди. І узгоджують ці деталі, і потім все це лягає на стіл лідерам держав, які вже переїжджають потім там на глобальний саміт миру умовний чи якусь платформу, яка буде. Відповідно, те, що зараз всі обговорюють, що про щось там домовились, жодних рішень ухвалено не буде. От. Домовились про єдине бачення певних речей, швидше за все. І те, що The New York Times пише, що це послабить вплив Росії, це дуже добре, оскільки, пояснюємо чому, оскільки і Китай, і всі країни підтримали основу для будь-якої мирної угоди, це повністю територіальна цілісність України і суверенітет. Відповідно, ворожа армія має піти з Криму і з окупованих територій. Лише в такому випадку світ буде говорити там і допомагати досягнути миру, скажімо так, якогось. Якщо ворог цього не робитиме, світ буде на ворога тиснути для цього. А, ось, це один з таких моментів. Відповідно, а, чи можна говорити остаточно, що Китай змінив свою риторику і не буде, знаєте, займати нейтральну позицію, там, комплектуючи росіянам постачати та інше? Ні. Але е, для Китаю доволі цей форум, ця зустріч цікава тим, що там вони ще раз е, в контакті зі Сполученими Штатами Америки і певна позиція Китаю по можливому тиску на Росію щодо тих чи інших кроків до мирної угоди подальшої, вона може мати профіт для самого Китаю по інших моментах стосунків зі Сполученими Штатами Америки. Відповідно, позитивно те, що всі за територіальну цілісність, позитивно те, що жодного корейського сценарію для України не буде, з розділенням, там, з заморозкою конфлікту, світ на це не піде. Подальша історія, поки ворог ще має сили, він буде воювати. І, знову ж таки, доведеться ці сили, цих сил ворога позбавити. І от чи допоможуть нам позбавити ворога цих сил, це вже ключова історія. Слава Україні! Переможемо всіх!